Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня. І на цьому каналі ми спілкуємося українською мовою про норвезьку.
І сьогодні ми поговоримо з вами про вирази, які дуже часто можна почути від норвежців і які передають таке приємне здивування, реакція на щось несподіване, якісь приємні новини, що вам норвежці, наприклад, сказали.
Після перегляду цього відео ви вже не будете стояти і хапати ротом повітря, бо не знаєте, що сказати.
А в нас для вас є також приємна новина. Ми з Любою вирішили зробити знижку на все літо до кінця липня, норвезьке літо ми маємо на увазі, 15% на всі наші курси в запису. Чому ми вирішили це зробити? Тому що багато з наших студентів хочуть за літо якось або надолужити те, що наздогнати те, що, наприклад, заплуталися, не розібралися, або використати час, поки всі у відпустках, на підготування до наступного навчального сезону. Особливо актуально це для тих, хто, наприклад, знає, що інтродукційна програма насувається, хоче якось до неї бути готовим і трошки свої знання розворушити. Ми надаємо вам знижку 15% на всі наші курси в запису.
Можете навчатися в комфортному для вас темпі ціле літо, а ми починаємо. Українською мовою, коли хтось нам щось цікаве розповідає, в нас є свої такі фразочки, які ми завжди використовуємо, типу як «О, прикольно», «О, цікаво», «Файно».
Нічого собі! Круто!
<laughs> Тобто ми маємо свої якісь такі кодові фразочки, які ми знаємо буде доречно вжити, якщо людина нам щось таке цікавеньке розповідає. Які ж ці фрази норвезькою?
Ці еквіваленти ми вам дуже радимо запам'ятати, тому що дійсно от бувають такі ситуації, коли ми ще не дуже гарно володіємо мовою, хтось нам щось каже, а ми так сидимо і просто киваємо, бо не знаємо, як же ж передати оцю свою позитивну емоцію. Так от, будь ласка, записуйте, перша наша фраза.
Часто норвежці люблять коментувати сказане отакою фразою «Så bra».
Угу.
І як варіант того самого там «Så gøy», «Så hyggelig». Тобто ми коментуємо, людина щось нам розказує, ми такі «О, så bra».
Як добре.
Ми так українською ніколи не скажемо. Ми ніколи не скажемо, ти там переїжджаєш завтра?
Угу.
Як добре!
Да.
<laughs> Дивно, правда?
Або så gøy теж для мене трошки дивно, тому що gøy – це взагалі весело, як весело.
Угу.
Ну, типу, от, воно мені дуже по-дитячому звучить, дуже часто можна почути, що там jeg skal på ferie i juli til Mallorca, for eksempel.
Ну, så bra, så gøy, så bra тут.
О, så gøy! Типу, ой, як весело, як класно, як добре.
Да. Тобто, от, наприклад, мені Аня розповідає, що я завтра буду вдома в ванні лежати з бульбашками і робити манікюр, наприклад. Я така, о, så bra, så gøy, тобі, ну, прикольно так, ну, цікаво.
Класно тобі.
Тобто ми не перекладаємо це от прям дослівно, воно передає такий сенс, що о, прикольно.
Угу.
Так само, як і så hyggelig, те, що ми сказали, давай просто наведемо якийсь приклад саме så hyggelig, тому що så hyggelig – це саме як приємно. Це дуже часто ви можете почути, коли ви познайомилися з людиною. Я думаю, що всі буквально на перших порах навчання норвезької hyggelig å hilse på deg, тобто це hyggelig всі знають, але постійно.
Воно звучить в різних варіантах по-різному, але от саме коли ми хочемо зазначити, о, як приємно, як цікаво, або щось таке відбулося в людини, ну, приємне, так? Ми можемо прокоментувати, о, як приємно.
Угу. Угу.
Наприклад, я тобі розповідаю, що vi skal på hyttetur i helgen.
Я так, så hyggelig. Тут можна, до речі, сказати і så koselig теж.
Та все те да, тут багато варіантів.
Да.
Просто от нам цікаво зрозуміти, що це så, щось там, så hyggelig, så gøy, så koselig.
Угу. Просто треба звикнути до того, як кажуть це норвежці, і реагувати саме таким чином.
Ще одна фраза, коли ми коментуємо, що щось людина зробила класно, ми такі раді почути це. І ми кажемо «Skikkelig bra».
Тут головне, зверніть увагу на оце skikkelig, тому що постійно ми давали приклад så bra, så flott і так далі. Оце skikkelig, воно просто заміняє så, і воно трошечки більше робить на ньому такий, ну, прям дужчий акцент. Тобто så – це дуже, а skikkelig – це як дійсно, насправді, реально.
Я реально за тебе радий.
Ну я реально, боже, я така реально щаслива, не просто тут так трошки щаслива, а реально.
Угу. Jeg fikk A på eksamen i går.
А skikkelig bra.
О, вона радується за мене.
Тобто, ну, тут, ну, тут теж можна перекласти як нічого собі.
<clears throat>
Тобто не робіть переклад ніколи. Ну, не ніколи, ніколи не можна казати, бо іноді переклад допомагає. Але насправді, коли ви вчите мову, у вас мусять бути в голові просто еквіваленти і така ступінь. Тобто, щоб ви просто, ну, ми дійсно не перекладемо це дослівно, бо ми можемо в нашій українській мові по-різному реагувати. А ми переходимо до наступного нашого варіанту. І наступний варіант теж звучить дуже гіпертрофовано, як на мене, тому що він перекладається як фантастично. Ми теж так дуже рідко в українській мові можемо сказати, ну, в нас це більше як нічого собі, ну, ми не скажемо прям фантастично.
Угу.
А норвежці кажуть fantastisk, та в них це дуже часто на слуху, це прям сильніше вже ваша емоція, ніж просто så bra або så gøy. Це саме для того, щоб от підкреслити, о, як неймовірно, нічого собі, прям захоплення на дуже якусь позитивну таку от, момент, така ваша суперпозитивна реакція.
Наприклад, я Ані розповідаю, що я в лотерею виграла там мільйон. Jeg har vunnet en million på skrapelodd.
Fantastisk!
<laughs> Да, Аня така, ну ні хрена собі.
Я тобі це скажу, коли в нас на каналі буде 10 тисяч фоловерів, я теж скажу: Люба, все, fantastisk!
Så fantastisk!
Fantastisk jobb, часто кажуть в контексті роботи, тому що коли хочеться саме людини похвалити, прям сказати, ну неперевершена робота, от прям ідеально зроблена, часто можуть сказати fantastisk jobb.
Це коли ти мені розкажеш, що ти переїхала за один день, да, все спакувала і все зробила, така «Nå klarte jeg å pakke alt og flytte på én dag». Да?
I wish.
Аня мені таке скаже, і я така: «О, fantastisk jobb», eller fantastisk.
<laughs>
Тобто так можна прореагувати. Або, наприклад, хтось, хто щось виграв, якусь там гру чи якийсь матч.
Угу.
Я така: «Fantastisk.
Ну, як лотерею ти тільки що доказала, так.
Neimen, fantastisk».
Угу.
Угу.
Добре, рухаємося далі. Наступне наше слово, Люба.
Ще є одне таке словечко, яке от для нас, можливо, трошечки дивне. Ну, не дуже воно по-українськи звучить, воно звучить як herlig. Тобто чудово, приємно. Тобто вам, як правило, воно в такому контексті, що ви отримуєте якесь задоволення.
Угу.
Наприклад, я прийшла на пляж, змучена, наприклад, після робочого дня, мені жарко, і я всадила ноги в воду, і така сіла, і п'ю там якусь там, не знаю, коктейль.
Угу.
І така: о, herlig.
Але от я помітила, що в деякої молоді воно саме може бути навіть як слово паразит, коли людина дуже заангажована. От, наприклад, коли ми продавали цю хату нашу, в нас був брокер з продажу, і в нього це прям було слово паразит. Що б я не сказала, що б мене там, ми відправили документи, і він такий herlig, знаєш, там і все, оце постійно, постійно, постійно.
Угу.
Тобто це як от саме дійсно слово на те, щоб розташувати клієнтів до себе, і друзів, і так далі, якщо ви от дійсно хочете відреагувати на якусь їх дію.
Як приємно.
Тож беріть собі на замітку, воно часто-часто прям на слуху, ну, особливо, як я вже зазначила, серед молоді чомусь. От я його від своїх свекрів не чула.
Я, наприклад, можу тобі сказати: Vi har fri på mandag.
Угу.
У нас, да.
І я така, herlig, нічого собі, клас, так?
Herlig, да. Da tar vi en lang helg, да? Десь поїдемо на лижі.
Угу. Та, тобто тут можна і сказати і så bra, і fantastisk, і що завгодно. Тут абсолютно ці всі слова, які ми даємо вам, вони синонімічні. Це просто різний ступінь і вашої реакції, те, що швидше в голову вам прийшло. Це не значить, що є те, що ви вивчили, це не значить, що треба сидіти і прямо, ага, на оцю ситуацію тільки так, а на цю ситуацію тільки не так.
<laughs> Те, що ви вивчили. Угу.
Та? Намагаємося просто собі, як мова вчиться, ми її отак от як блоками нашаровуємо, намагаємося зараз завчити те, що вам лягає в ваш мозок, те, що легенько вам використовувати, і починаємо впроваджувати, а потім згодом у вас вже буде рівень вищий і вищий, воно автоматично буде вилітати ця реакція.
Угу.
Правда, Люба?
Правда, 100%.
Давай, наступне.
Наступне, коли ми хочемо сказати: ну нічого собі, ну непогано, ikke verst, кажуть.
Угу.
Реально? Типу, ти трошечки, ну, не довіряєш цим своїм вухам навіть.
Угу. Так.
Jeg fikk fire på norskprøven. Наприклад, людина там здавала якийсь там екзамен і думала, що завалить, а аж не.
Ледь-ледь вибралась, да.
Але, да, от.
Тобто це ще не fantastisk, тому що fantastisk – це саме неперевершено, а це менший ступінь, ніж fantastisk. Це саме от, ну, непогано, слухай.
Угу.
Так ти впорався, не фігово, вибачте.
Угу.
<laughs> Сленг війшов в чат.
Наприклад, я можу сказати Ані, що я пробігла марафон в суботу. Jeg har løpt en maraton på lørdag.
І я така, ikke verst.
Нічого собі, да? В принципі, знаєш, що Люба там такий дохляк, трохи ледве ходить, а тут марафон пробігла.
Угу. Да, і я так. Наступне наш вираз, наше таке, від нашої вибірки, це прям сильне здивування. Це вже коли ви хочете сказати вау, ого, таке, да, да.
Захоплення таке.
І норвежці кажуть du verden.
У нас теж часом так українською ми кажемо: "Ой, людоньки". Там, чи в нас якісь свої, да? От що ми ще кажемо?
Угу.
А тут іменно ти світ.
Так.
<laughs> Тобто нам воно, в принципі, ну, ми не перекладаємо його дослівно.
Угу.
Але оце du verden, ого, вау, ну нічого собі.
Абсолютно ні. Так. Угу. Да. І от часто на щось, наприклад, от ви бачите щось несподіване на вулиці, от, наприклад, якогось великого собаку.
В такому смислі.
І ви такого, да, нічого собі, оце собака, оце величезний, for en stor hund, наприклад, та, от який величезний собака.
Du verden, for en hund! Да.
Або я його вперше, до речі, почула, пам'ятаю, коли випало дуже багато сніга, і Осло тоді взагалі стало, і моя колега норвежка сказала: «Du verden, har du sett så mye snø? Helt utrolig», та, наприклад.
Угу.
Тобто, от,
Знаєш, де я його дуже часто чую? Є така програма на НРК, веде її Ларс Монсон.
угу.
Він в Норвегії дуже відомий такий <laughs> дяденька, який любить ходити по тур. І він знімає це ну, якби його знімають на телебаченні, він по всій Норвегії, по всім лісам, долинам <laughs> все обходив, і це все, значить, на телебаченні про це показують.
Угу. Всіх лосів <laughs> помацав. Вибачте, поїхали.
Так ось він дуже часто вживає саме оцей вираз, коли він коментує, побачить якийсь там класний краєвид, він такий: «Du verden, for en utsikt. Du verden», щось там побачив якогось їжачка там, і такий: «Du verden, så flott».
Угу. Наступне, до речі, наше så flott. Його можна було віднести до наших перших прикладів з оцими så bra, så hyggelig. Воно, в принципі, в ту саму сферу і відноситься, але саме слово flott, якщо ви його ще не вживаєте, або не чули, або не активно якось впроваджуєте в свій лексикон, будь ласка, візьміть його собі на замітку, тому що воно дійсно от класно до багатьох речень може втулитися і в вашому, наприклад, навіть письмовому якомусь повідомленні дуже часто теж його можна побачити, саме як чудово. От flott – це саме чудово.
Jeg fikk endelig Jobb jeg søkte på.
Så flott! Так чудово, так?
Gratul. Угу.
Gratulerer, наприклад. Та? Тобто я тут теж можу сказати і så bra, і fantastisk, і herlig, і що завгодно. Але от så flott саме як чудово. Nå blir det mer stabilt for deg, Люба.
Ще одна фраза, верніше слово, яке ми можемо вжити, коли ми коментуємо чиїсь класні новини. Supert.
І його легко запам'ятати, бо ми так само кажемо супер.
Да, бо воно, в принципі, схоже з українським суперський, супер, supert.
Угу.
Тільки запам'ятайте, що там ти в кінці з'являється.
Да.
Не просто ми не кажемо супер.
Да, те обов'язково.
Supert мусить бути. Vi skal på ferie på fredag.
Supert. Da kan vi ta en lang helg, наприклад.
Угу.
Так?
Так, або <laughs> Аня мені дзвонить і каже, що barna sovnet tidlig. І я така: Supert, da kan du endelig slappe av.
Наступне наше слово, ми хочемо трошки окремо так окреслити, за нього поговорити, тому що в певних регіонах Норвегії воно може вважатися трохи богохульним. До речі, якщо ви з півдня Норвегії, напишіть нам, будь ласка, може, у вас є вже досвід, тому що там більш така християнська ця спільнота, більш така традиція там на півдні саме сформована. Тому, наскільки ми чули з Любою, там це слово не дуже гарно вживати. Та й, в принципі, якщо в українській мові ми зробимо аналог, оце «о Боже», в нас теж в Україні не дуже всі багато люблять використовувати «о Боже», бо воно для людей віруючих може звучати навіть як якесь таке так.
Трошки приземлено, так, знаєте, по-світському занадто.
Але в Осло, саме в Осло, та, серед молоді, прям часто, і не тільки серед молоді, в принципі, досить часто, та, і звучить воно як «Herregud»,
Його досить часто можна почути від різних людей. О, Господи.
о Боже.
Угу.
Та, це саме здивування, і це не обов'язково може бути як, ну, в принципі, це може бути і в поганому сенсі використано. Якщо якісь...
Воно передає таке, знаєте, прям від хороших, від поганих нових, але таке, типу, о Боже, знаєте, типу, отак от, прямо аж таке реально шокове, трошки такий стан у людини.
Да, да, да. Угу. Так. Але не завжди вкладають саме цей сенс. Багатьох воно знову ж таки стало як паразитом, багато хто його тулить, вставляє де завгодно.
Дуже часто, так.
Тому просто ми окреслюємо, що будьте з ним трошки обережні, звертайте увагу, як кажуть саме норвежці. А самостійно, якщо ви ще не впевнені, то краще його так в пасивний словарний запас відкласти. Ну, в яких ситуаціях можна вжити цей «о Боже»? Звичайно, що багато різних варіантів, але якщо я щось таку, якусь нетипову ситуацію кажу, наприклад, там Люба, jeg mistet mobilen min i doen i går.
Herregud, er det sant?
Типу, впустила я мобільний в туалет вчора, <laughs> боже, що за приклад?
Таке буває.
Ну, або там, да, давай все ж таки, от якщо я тобі скажу, det er 15 kuldegrader ute i dag.
Herregud, det er jo kjempekaldt!
Угу.
Тобто я така прям, what? Хочеться сказати, що серйозно?
Тобто ти прям таке сильне здивування передаєш цією фразою.
Так. Наступне в нас вже таке більш лайтове, більш популярне, з ним вже обережно не треба, бо воно на святах, на якихось от класних там подіях, днях народженнях часто, коли ми щось збираємося в відпустку і хочемо прямо так ура! Закричати.
От еквівалент ура норвезькою мовою – це слово «їпі». Тобто ура, так? Тобто ви передаєте таке прямо, о, такий, знаєте, о, такий захват від якихось класних новин, від чогось, що вам сказали.
Угу. Угу! Так.
І теж, що там?
Наприклад, jeg klarte førerprøven i går, Люба.
Jippi! Så stolt av deg!
Да.
Типу, ура!
100 разів не могла скласти, тут нарешті склала. Люба така, ура, ну нарешті, нічого собі.
Так, так.
Ну, часто кажу ж, на дні народження, от я саме на днях народженнях його чую, коли, наприклад, там подарунок якийсь людина отримала, який дуже хотіла, вона така, jippi, endelig fikk jeg den gaven, наприклад, та, і так далі.
Угу.
От, тому з цим теж, в принципі, можете, як от в українській мові ура, хоча в норвезькій теж є ура, вони кажуть hurra, але воно там, на 17, або в пісні з днем народження Hurra for deg, до речі, да, якщо ви цю пісню ще не знаєте, то ні, ні.
Hurra, але так не в тому контексті. На 17 травня більше. Хіп-хіп, hurra. А, да, угу. Але цим hurra не передають саме здивування від ну, якихось радісних новин. Тоді кажуть саме оце jippi.
Er det sant? Наступна фраза.
Наступна фраза, коли ви не можете повірити своїм вухам, що людина вам говорить. Наприклад, я Ані кажу: «Jeg skal flytte til Bergen i morgen».
Er det sant, Люба?
Nei, det er ikke sant.
Я тебе ніколи, ніколи не відпущу в Берген.
Ні, ні, я й не збираюсь, це приклад просто, Анічка.
Добре. Тобто так, коли ми не можемо повірити своїм вухам, наприклад, jeg traff kronprinsen i går på gata.
Er det sant?
Угу.
Wow, det er jo skikkelig kult!
Прикол, та? Нічого собі.
Mhm.
Так, hva sa han til deg?
Det kan du fortelle i en annen video. Наразі у нас все. Використовуйте ці фрази, і ми бажаємо, щоб у вас в житті було прекрасних новин багато, щоб вам було на що ці фрази використовувати, на що реагувати.
Ми з Любою ще випустимо одне відео в цьому сезоні. В нас був дуже довгий сезон. Насправді, будь-які подкасти чи програми роблять сезони коротшими. У нас сезон тривав з 1 вересня минулого року. Кожної неділі ми випускали відео. Тому ми з Любою вирішили випустити ще одне відео наступної неділі і взяти невеличку паузу. Але про це ми вже розкажемо вам конкретно на наступному тижні. Тож підписуйтеся, діліться відео, ставте лайки, нам дуже приємна ваша підтримка.
Також, якщо ви навчаєтеся разом з нами на цьому каналі і відчуваєте, що ви отримуєте користь, ми запрошуємо вас зробити енергообмін і задонатити нам певну комфортну для вас суму грошей внизу під цим відео через додаток Buy Me a Coffee.
Побачимося у наступних відео.
Па-па! Нормально?
Прекрасно.
Це вже солідно, це вже видно рівень. Понімаєш, видно рівень.
Не, ну, видно, що 6 разів вступ писала, а зараз з міста в кар'єр. Ну, поїхали, прекрасно.
Ти більше всього говорила, тепер я починаю.
Давай, починай, добре, вибач.
Так.
Я мовчу вообще, давай.
Вже з ким я зв'язалась?
Давай, давай, не зупиняйся.
Я з тобою slappe av, я з тобою працюю, як коняка.
Давай, Любка. Зараз за Любку мене захейтять на цьому каналі. Вона не ображається, якщо що.